Джон Кірбі також зазначив, що більшість законодавців від обох партій, як в Сенаті, так і в Палаті представників, в тому числі і спікер Маккарті, підтримують надання додаткової допомоги Україні. Більше про американську підтримку Києва ми поговоримо з нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем. Вітаю, Остапе. Закон про тимчасове фінансування уряду США нової допомоги для України не включає.
Вітаю, Наталя.
Станом на сьогодні, скільки грошей для Києва залишається у Пентагона і наскільки їх може вистачити, власне?
Наталя, ми говоримо зараз про суму 5,4 мільярди доларів Сполучених Штатів, але йдеться не про фізичні гроші. Тут потрібно розуміти, справа в тому, що коли ми говоримо про виділення зброї для України із власних складів Сполучених Штатів, то Конгрес дає Білому дому дозвіл витратити певну суму. Пізніше, власне, ці запаси поповнюються. Так от зараз ми знаємо, що залишилося, власне, із цього дозволу у Білого дому використати ще максимальну суму 5,4 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Щодо того, наскільки це може вистачити, це хороше питання, і питали про це сьогодні, зокрема, на брифінгу в Пентагоні заступниці речника відомства Сабріни Сінг. Вона сказала, що складно спрогнозувати, це буде залежати від того, якими будуть пакети, що в них буде входити. Ми знаємо, що пакети є різними за сумою, були пакети на 200 мільйонів, були пакети на мільярд доларів, тому це буде видно. Знову ж таки, так само буде залежати від темпів і частоти, як ці пакети, наскільки часто ці пакети будуть оголошувати. Більш конкретну відповідь, втім, сьогодні надав представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Він сказав, що Сполучені Штати продовжуватимуть приблизно що 2 тижні, як це було і раніше, оголошувати додаткові пакети допомоги для України, допоки будуть такі фонди. Можемо зараз послухати його відповідь із цього питання.
Now, it depends, Michael, the reason I'm being squishy on this is because it depends on what's going on on the battlefield and how big the packages are and what capabilities Ukraine needs.
Зважаючи на те, що у нас лишилося і з якою швидкістю ми надаємо допомогу, йдеться, певно, про кілька місяців, приблизно. Але причина, чому я обережний щодо цього, все залежить від того, що відбувається на передовій, наскільки великі пакети допомоги і яких спроможностей потребує Україна.
And as the war has evolved, so have the packages. And so I need a little bit of breathing room on what a bit means. But in coming weeks and a couple of months or so is roughly about right.
З тим, як розвивалася війна, змінювалися пакети допомоги.
The other thing that's important, and I don't mean to talk too much here, but it's not just the authority that
Інша важлива річ – програма президентських повноважень – це не набір чеків, це на яку суму є повноваження піти до наших запасів і взяти необхідне обладнання з полиць.
presidential drawdown authority is not a check. It's not a checking account.
І пакети допомоги виділяють на різну суму, бо обладнання коштує Пентагону різні суми.
It's how much authority they have to go to the inventory of the shelves and pull stuff off.
Також треба брати до уваги повноваження Пентагону поповнювати ці запаси.
And depending, each package costs different because the capabilities and the tools you're pulling off the shelf cost the Pentagon a different amount of money.
І зараз сума, на яку вони можуть поповнити надане обладнання, суттєво менше, ніж сума, на яку вони можуть виділити допомогу.
What also has to be factored into your question about what is a bit is the replenishment authority.
Вчора на запит «Голосу Америки» Пентагон повідомив, що для поповнення власних запасів, про які говорив Кірбі, із яких надсилають власну зброю Україні, на сьогодні залишилось всього 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Що це означає для Києва?
Дійсно, Наталю, щойно ми чули Джона Кірбі, і сума ця насправді значно менша, ніж та, з якої можна виділяти зброю для України. По-перше, це означає, чи готовий буде Пентагон вийти за межі цієї суми 1,6 мільярдів доларів і надати більше зброї, допоки питання щодо додаткового фінансування для України та партнерів ще розглядається у Конгресі. Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону, прямо не відповіла, але сказала, що дійсно є занепокоєння в Пентагоні з цього приводу. Саме тому вони закликають зараз конгресменів якомога швидше розглянути це питання про додаткові бюджетні витрати. Йдеться, нагадаю, про 24 мільярди доларів, які дозволять Вашингтону підтримувати Київ і надалі, і в тому числі також і поповнювати власні запаси, Наталя, щоб не було цих прогалин і щоб обороноздатність Сполучених Штатів також не страждала.
Остапе, а як в Пентагоні власне реагують на дискусії конгресменів навколо питання надання Україні нової допомоги? Чи є у Міноборони якісь механізми, які б забезпечили надання Києву підтримки?
Про це також сьогодні питали на брифінгу тут у Пентагоні. Знаєш, і тут, принаймні, у Міноборони США впевнені, що все-таки буде двопартійна підтримка. Там наголосили, що невелика група, це меншість у Конгресі, виступає проти продовження підтримки для України, і більшість, власне, демократів, і більшість також республіканців у Сенаті і в Палаті представників, якщо взяти докупи, вони підтримують надання допомоги і надалі. У Пентагоні впевнені, що попри зараз певні затримки, попри суперечності, вдасться знайти спільну мову і вдасться це питання вирішити. Там нагадали, що це, зрештою, в інтересах Сполучених Штатів, національному інтересі продовжувати цю підтримку. Тому йдеться не лише про допомогу Україні, але йдеться також і про інтерес Сполучених Штатів, Наталя.
Дякую, Остапе, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку був наш кореспондент в Пентагоні Остап Яриш.